Вадим, скажіть, будь ласка, а, а з чого у вас почалося ця надзвичайна методика? Як вона до вас прийшла?
Ну, відчував я ще з дитинства щось таке в собі, не, я кажу, незвичайне, незвичайне для людей, таких пересічних, для, для друзів.
Як це проявлялося?
От, наприклад, бачите, ця ікона.
Угу.
От вона зо мною вже років двадцять. І ще в дитинстві я, коли на неї дивився, то о, міг оприділити, коли вона е, сумує. Тобто я дивлюсь, бачу в неї засмучений стан. І я так думав, що значить, щось я неправильно роблю. Е, коли вона радісна, е, то значить все, все правильно.
Угу.
А потім в один час, е, вже більш в такому віці, вже було мені за двадцять, і е, моєму товаришу стало погано. Ми працювали вдвох в охороні, і товаришу стало погано, і в мене е, руки самі потягнулися до нього.
Угу.
І почали щось там шукати в нього, щось шукати, десь надавлювати, там зупинятися. Я розумів, що мене ведуть. Це не, це не те, що я там захотів, а мене що щось, яка сила мною веде.
Угу.
І е, я допоміг йому.
А що йому погано було?
А, да, в нього був приступ е, печоночної е, коми, коліки.
Куль.
І він був у такому дуже важкому стані. І це все пройшло. Потім знову був такий випадок, коли прийшлось, вже, вже я проявив ініціативу допомогти людині.
Угу.
Також з печінкою було щось зв'язано, це в общежитті було. Мене розбудили, щось люди відчули, що треба до мене прийти вночі. І людина вже знаходилась в такому дуже важкому стані. І вночі я тоді допоміг цій людині, але пропустив на себе. Я просто з цим був незнайомий, і, а людині зробили порчу цій.
Угу. Угу.
І я на себе це забрав. Я це, я відчув погіршення свого стану. І через три дні до мене прийшли цей хлопець, якому я допоміг, а він потім поїхав. Він мені подякував, у нього все хорошо. Але він через три дні поїхав до якоїсь там бабушки, яка сказала, що те була зроблена порча, але той хлопець, який тобі поміг, він забрав це на себе.
Угу.
Я потім почав вже серйозно цим, як кажуть, займатися, розбиратися і попав сюди в академію. І вже враховуючи знання академії, сформувалася така методика.
Угу. Ви займалися, чим ви вже почали займатися, просто вже з новими знаннями, так?
Да, я все, як кажуть, розставляв по полочкам, як воно повинно бути все.
Угу. Угу.
А сам я фельдшер, тобто медична освіта в мене, і масажист, тобто навики масажу в мене були.
Угу.
Просто його все потрібно було потім. І ну, плюс психолог.
Угу.
Да, так що все треба було, як кажуть, інтегрально скомпонувати і, як кажуть, родився такий метод.
Угу. Е, а як, який компонент у вашій методиці найголовніший? Чи вона така багатокомпонентна, як кажете, інтегральний масаж, і всі вони мають значення своє?
Вони всі мають значення, тому що людина – це ціліс, цілісна така система тіло, душа і дух. Первинність – це, звісно, дух. Дух – це основа, душа – це якісне проявлення людини, тіло – це інструмент, яким людина володіє в цьому матеріальному світі.
Угу.
І щось відкидати, працювати з одним тілом – це неправильно, працювати з одною душою – неправильно. Дух, да, можна десь сидіти, медитувати, більш нічого не робити, це також неправильно. А коли от воно все в комплексі, і тому і робота пов'язана саме з тим, що дія йде і на всі оці три, три составляючі.
З якими проблемами до вас зазвичай звертаються?
З будь-яким. З будь-якими, починаючи з простого недомагання, тобто головний біль, там, ну, як кажуть в народі, мігрень,
Наприклад. Угу.
і закінчуючи онкологією. Зараз у мене на прийомі людина, яку, які поставили третю, третю ступінь,
Угу.
третю ступінь онкології.
Угу.
І, як кажуть, є шанс.
Угу.
За це треба боротися. А людина прийшла з заблокованими всіма центрами.
Угу.
Коли центри не працюють, нема стержня, енергія не йде. І е, те, е, та злоякісна енергія, пропущена в себе, можна сказати, можна назвати її темрявою, от вона і володіє в людському тілі.
А яка причина, ви визначили, певно, яка причина? Чи це був порч зглаз, чи це негармонійний стан самої людини, якісь думки були такі?
Тут е, такі двоякі причини. Е, перша причина – це важка енергія породу батька, там іде важка енергія.
Угу.
Е, і е, вона зумовила те, що ця енергія передавалася, людина це відчувала, е, ця енергія сформувала певні риси характеру людини.
Угу.
І людина образлива була і пропускала образи дуже глибокі, які не то що, а вже злобу пропускала в себе.
Угу. Угу, угу. І залишала в собі, так?
І все в собі залишала. Плюс такий фактор, як куріння, він це все обтяжував.
Угу.
І Людина дійшла такого стану.
А тяжка енергія по роду батька — це якісь вчинки нехороші в роду були, так?
Да, да, це нехороші вчинки предків людини, взагалі, ну, людина, люди, які жили, не враховуючи духовні космічні закони.
Угу. Угу.
А такі самі прості стани — це просто коли людина там перехвилювалася, щось пропустила, якусь образу, центр зажався, сердечко почало, як кажуть, хвилювати.
Угу.
Прийшла буквально за один сеанс, можна цей центр розкрити, людина вже встає і каже, аж легше дихати. Ну, це, це такі.
Якісь там аритмії, так, такі тахікардії, вони зникають, так?
Да, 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 да. Проблеми із, з позвоночником.
Угу.
Це також проблеми, коли звертаються до мануальних, до мануальних терапевтів, ну, до тих, хто наставляє.
Угу.
Вони то наставляють, але це, це тимчасово, тому що центр не, роз, не, не працює.
Угу.
Потім знову вони звертаються.
А це різні центри в залежності від відділу хребта чи хребта чи щепи?
Одинакові, проекції їх одинакові.
А, а з чим проблеми хребта зазвичай пов'язані?
Чоловіки зазвичай це поясничний відділ, тобто це перенавантаження, це робота дуже важка, плюс проявляють негармонійний стан, гнів, роздратованість.
Угу.
Гнів це він також діє на цей центр, негармонійна їжа, алкоголь, м'ясна їжа, якщо її забагато.
Угу. Угу.
Це все призводить до того, що центр блокується. І потім лише фактор.
Угу.
Десь щось підняв, десь щось не так крутнувся, і все воно збирається.
Угу. Угу. На, уже на блокування центру і енергетичні, і фізичні чинники впливають, так?
Фізичні вже як фактор.
Як фактор.
Вони, да, вже, як кажуть, кармічно ведуть людину, щоб вона десь щось підняла для того, щоб показати.
Угу. Угу. А у жінок хребет з чим часто пов'язаний?
У жінок більшість проблем – це грудний відділ і шийний відділ.
Угу. Угу.
Це, ну, жінки, вони більш такі чу-, чу-, емоційні, чутливі, вони, як кажуть, або ображаються, пропускають в себе ці всі образи і не висказують їх, в собі держать.
Емоційні. Угу.
Одні виговарюють, а той, хто не висказав, у них шийний відділ, да, страждає, а потім головні болі і не розуміє, звідки воно і що і як.
Угу. Угу. Шийний відділ. Угу. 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 Дайте якусь рекомендацію нашим читачам для підтримання гарного здоров'я, самопочуття і внутрішнього стану гарного, і фізичного здоров'я. Можливо, якісь молитви порадити читати, можливо, якось день почати.
Ну, взагалі, рекомендується слухати себе, навчитися слухати себе.
Угу.
В нас всередині закладена програма, в кожної людини індивідуальна програма, Як, якщо до неї прислухатися, то вона підскаже, що треба робити, коли вставати, що їсти, що пити, коли лягати спати. І коли людина навчиться себе слухати, як кажуть, пізнати себе в собі.
Мгм.
Це такий от принцип. Тому що людина кожна – це індивідуальність. І ми всі, ми всі різні. Давати якісь стандарти, що вставайте в п'ять годин. Я можу сказати, що з п'яти до семи ранку це час, коли дуже добре було б, коли людина б проводила б якісь духовні практики. Тобто це або медитація, або молитва. Згідно алгоритму часу, цей час саме, коли людина формує енергетично, інформаційно своє майбутнє на цілий день.
Мгм.
І якщо вона з п'яти до семи десь знайшла хоч двадцять хвилин помолитися, ця інформація закладається всередині на рівні молекул Д Н К.
Мгм. Мгм.
І потім людина цю інформацію на протязі життя вже може десь використати.
Мгм.
Уже прийде і та інформація, коли хтось наступить на ногу, і вона тільки, щоб образиться, а й тут на все воля Божа.
Мгм.
І ця інформація прийде.
І вона їй допоможе, так?
Да, да.
Мгм.
Але саме головне – це навчитися слухати себе.
А що ви порадите, то як навчитись слухати себе?
А навчитися слухати себе, для цього от існують такі вже безпосередньо практики, коли людина сама самі потрібно виділити час і позайматися собою. Тобто ввечері, хай там уже день скінчився, закінчилося все, коли всі лягли там, щоб ніхто не мішав, сісти спокійно, відпустити всі думки, представити небо над собою, світле, голубе, з хмаринками, відпустити всі думки, які от ви накопили за цілий день, щоб голова стала світлою, чистою, ясною, можна сказати, пустою, <laughs> даже, хоч такий вираз некрасивий, але дійсно, коли людина без думок, це вважається гармонійний стан, коли людина володіє своїми думками.
Мгм. Мгм.
Потім представити річку, яка тече плавно, і відпустити всі свої образи, всі свої почуття, тобто серце розкрити, відпустити це все, оцей весь груз, який накопили за цілий день.
Мгм.
А потім поставити свічечку і з нижніх центрів своїх відпустити всі свої страсті.
Мгм.
Тобто ці негармонійні стани, оту матеріальність нашу, користь, щоб воно в вогні, як кажуть, згоріло.
Мгм.
Після цього всього просто сісти спокійно, посидіти хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Мгм.
І прийде час, коли ви от відчуєте в собі, що ручка дьоргнулася, там почали позіхати, тобто це пішло очищення.
І, і з'являться, з'являться такі якісь відчуття незвичні для вас.
Мгм.
Це, це ви потихеньку починаєте чути себе.
Мгм.
І е, е, тіло саме почне звільнятися, якщо от людині просто посидіти двадцять-тридцять хвилин, нічого не роблячи, спокійно, тіло саме почне звільнятися від того негативу, яке воно накопило.
Мгм.
Це природою закладено.
Мгм.
Так як природу загрязняють, їй просто не продовжувати далі загрязняти, дати їй трошки побути, як кажуть, з, з простором один, один на один.
І вона з, з дощем, з вітром очистить себе.
І воно, да, і вона себе очистить, щось згниє, щось десь, вона сама очистить.
Мгм.
А ми частинка природи, ми частинка Всесвіту, у нас закладена програма відновлення.
Мгм. Мгм.
Тільки ж ми зранку прокидаємося і починаємо знову себе
Засинаємо під телевізор.
навантажувати, да, і засинаємо перед телевізором, а не під медитативну музику.
Мгм. І ви цього всього вчите, м, і на вашому клубі, і на вашій стороні.
Да. І, на, і в клубі, і після занять, коли, ну, якщо часу вистачає, і на семінарах.
Мгм. Мгм.
Тут зосереджені енер... виходи енергетичних е, центрів, енергетичні меридіани і біологічні активні точки. Отут вони блокуються при самому виході. От зараз ми їх потихеньку починаємо на фізичному рівні розблоковувати. І ще раз пройдемося.